Номер 545 Breezy Unix 2, ціна 5100 гривень. Це у нас виробник Sunrise Medical, Німеччина. Розкладаємо. Так. І дивіться, відразу ремінь безпеки, якщо не плануєте користуватись, то краще його зняти, бо буде лише він вам заважати. І так, по параметрах. Ширина сидіння 44 см, це між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода 63 см, глибина сидіння 42, висота спинки 40, висота від сидіння до підлоги 48-53 см. Важить він 18 кг і витримує навантаження 125 кг. Вживане крісло колісне, все абсолютно справне, а лише зауваження по зовнішньому вигляду, десь можуть бути царапини. В принципі, зараз буду вам все показувати. Відразу кидається в очі, от, наприклад, отут певні царапини, або треба, а це навіть від наклейки треба просто повіддирати, але царапини, в принципі, присутні, думаю, маєте це розуміти. Складаються підніжки, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Отут шестигранником регулюємо. Є такі от ремінці проти зісковзування ніг. Самі підставки для ніг регулюються по куту нахилу. Тут знову ж таки регулюємо. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Вилки металічні, передні колеса литі, доволі непоганий стан протектору. Можемо регулювати їх по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі. Просто що вони трошки вони от брудні, ви бачите, але дуже хороший стан протектора, нічого не кришиться, все ок. Ободи поцарапані. Бачите, вони чорні, якщо їх підкрасити, може там балончиком, буде взагалі супер виглядати. А це в нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Дуже така велика зручна ручка. Вона, до речі, ось так от складається. І, тому що, може, ви замітили, от вона типу як виступає, да? Але якщо проїжджати через двері чи в ліфт, але ось так вона складається. І можна регулювати по силі затиску. Ось тут це робиться.
З другої сторони ідентична ситуація. Є царапини на ободах, стан протектора хороший, самі ж колеса треба помити. Блокування, все блокується. Сидіння, ремінь. Побачили, сидіння м'яке, в хорошому стані. Не бачу жодних зауважень по ньому. Лише рекомендація відкрутити ось це все діло. Так само спинка також знімається. І в пралку. І буде мати супер вигляд. Знизу воно от таке, типу як брезент. Бачите, тут всередині м'які наповнювачі. Так само і тут. Підлокітники. Не вигорівші, в хорошому стані. Оці всі боковушки пластикові, але все ціле. Відкидаються. І плюс можна регулювати по глибині. Ось бачите? Підлокітники, тобто можна туди їх. Позаду у нас от такий от вигляд. І зразу бачите, як можна швидко регулювати. Тобто виймаємо колесо і просто сюди вставляємо, і відразу тоді сидіння стає у нас вище від землі. Ну і в принципі все. Простенький, надійний візок, доволі легкий і за адекватну ціну. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під описом. Дякую за увагу.